Мріє, не зрадь, я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни, ти світло безсонних очей. Мріє, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнила серце ущерть. Вже ж тепер не одіб'ють мене від тебе примари, ні злякані страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, сей же зрікаюсь не мрій, я вже зрікаю життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і немає мені вороття. Тільки життя, за життя, мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлем надо мною, дай мені свої крила, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться загинуть за теє дарма.